Доброго дня всім. Другий день нашої роботи. 2 дня посвятили городу. Мене оце ці кирпичики падали постійно. Віталік забирає з-під хати камінь. І будемо викладати кирпичиками під хатою цими. Ну, сюди лучше камінь був. Бо я думала, що кирпичиками, але вони тоненькі, легенькі, то вони будуть весь час так падати, а так укріпиться. І так класно виходить. А тут гарно кирпичом викладемо. Яка гарна хоста. Вона разна є, да? Це колокольчики. Ну, покажу. Ой, жовтенька мультифлора буде зацвітати. Ой, як мені нравляться ці жовті є. Жовтенькі є, слава Богу. І тут вони один кущик. Ну от, лаванду темно. Бачите, як воно чогось стемніло. Покажу. Лаванда хай розростується, мені її треба. А це абрикос вірус. Десь є ліда. Камінчик впав. Оце так вже у мене все чистенько. Там, бачите, по межі теж там у мене росте сантолінка, лаванда, спірейка, самшит, гібіскус, слівка, персик, смородинка. Оце все труд. А ще кажуть, а що ти робиш у городі? Ти ж у городі живеш, це ми в селі. Кожен божий день зранку до вечора у мене є робота. Робота була й буде, як є кусочок землі, якщо хоче, щоб воно було до ладу чистенько, то треба весь час робити. От я тут гарно-гарно все повідлубувала ручками. Мене аж пальчики попухлі вчора. Я вже думала, сьогодні не зможу робити. Але слава Богу. Дивіться, як там вже, бачите, як там світло немає. Яблуньки обрізані є, там хоч буде персик рости, така смакота.
Так, ступенечки продовжили, зробили з Віталіком, придумали. Ось тут. Це ми їздили сьогодні. Вон там треба було їду купити. Так, дивіться, як отут ми зробили кирпичиком. Там треба буде купити чи цемент, чи цей такий ото для плитки, чи і там трошки позалівати. Отак вже вирівняли. І тут так гарненько по камінчиках ходить. Камінчики — це класно. Вони дають силу, будуть ножки такі, знаєте, як камінчики. Хороші, упругі, не будуть боліти, хто по камінчиках ходить. А тут ми переложили наоборот, бо тут взагалі воно було не так, як треба. А тепер камінчики укріпили а землю. І так хорошо. Тут, конечно, тоже ми зробили обалденно ровненько. Отут тепер я теж ступаю красивенько і спускаюся. Дивіться, чітко все, чотенько, красивенько. Обалденно класно. Оце, щоб мені тут зробити, щоб мої квітки не падали, то було б ще лучше. Тут у мене теж чистота і порядочок, все. І там он до везде в радочок іриси посаджені є. Це все в радочок, потім так буквою П і під заборчиком. Усе відлубала, все вичистила. Гарненько. Капусточка, гарненький кабачок росте. Вон теж капусточка. Тут кабачки я так поскладала красиво. <laughs> Красиво. Меліска. А тут ще яблучка є, які не падали. Осталіся 2 года подряд яблука були. Тут меліса. Ну і тут так гарнесенько все-все виполола аж туди. Там теж почистила. А там в мене редька. Переробляється город. Теж ступеньки. Це ж все його треба повідлубати цими пальчиками. Це ж не так, що шах-мах. Гібіскуса обрізала, а тут вишню вже забрали, нема, слава Богу, дивіться, так пространство, яке хороше. Пространство. А тут немає. Тут потім треба буде резину забрати, да, обрізати. То, бачите, немає, пусто. Виноград там той, що до Спаса родить. Ну і так.
Гарненько, правда? Купила стиральний порошок, купили продукти, такого всякого понабирали, не знаю. Покажу зараз, що ми купили. Розпаковку з вами зробимо, добре? Я вже думала, що я вже сьогодні не подужаю сходити. Зробимо розпаковку, там поставу все, да, зробимо. Але, слава Богу, помилась, покупалась, вимилася. Саша, що ви там мені казали, щоб я з носа вимила? Там нічого немає, дивіться. Що там є? Маленька крапочка, блістінка і все. Нічого там такого немає. Я вам не показувала, покажу свою красу. Люди добрі, для чого таке робить? А для того, щоб почувствувати боль і ще добрішому стати. Перетерпіть боль. Отак то. Багато б сказала, але не буду. Моє тіло, моє діло. Що хочу, те й роблю свого тіла. Я думаю, що тут нічого страшного такого немає. Ця віточка символізує растіння. Так як я люблю природу, усе люблю, що росте, тому вона в мене тут і є. Ну і ще тут красота. Це життя, Україна. Життя. Головне не робити шкоди одне одному. Мене здоров'я немає вже. В Ірі теж осложнення пішло. Іра вдома, зараз на больничному, в Данечки теж. Вернулося все назад, температура, стан вообще, Даню в больницю сказали ложить, але поприписували, то Іра робить усе вдома, і Іра, вроді Данечка трошки би краще себе почуває, а Ірі то ще погано, дуже погано, антибіотики п'є. Коротше, таке діло. Таке діло, так що до побачення. Як завжди вам скажу, до зустрічі. Я вас всіх люблю, поважаю, ціную. Всього-всього вам найкращого. Розпаковуй. По 28 гривень чипси, бумага. По 17 гривень палочки, дуже добрі є, в дивоціні, яйця, хек риба. Оце таку штуку взяли. Мужчина сказав, що дуже добрі є. 86 гривень.
Оце це 8 штук. Це м'яско тут і там всередині фарш. Оце по 35 ковбаса. Гірчиця смачна, лагідна, 16 гривень. Масло 78 гривень. Маковик, дуже багато маку, 30 гривень. Йогурт 20 гривень, 2,5 жиру. Хліб бердичівський 26 гривень. Ось такий 15 гривень, селянський, дуже добрий. Молоко Рудь 38 гривень. Вода 18 гривень. Що там ще?
Семечки.
Семочки 13 гривень, Марічка в дівоціні дуже добрі є. Пиво 26 гривень. Косичка сир 26 гривень. Цукерки, не знаю, скільки це вони такі, 450 грам, по-моєму, 70. Рис круглозерновий 46 гривень. Зажигалка Ігору. І по 7 гривень мівіна. Все. А, що ти не показуєш? 129 винограду, це дуже гель для душа. Дуже гарно пахне. Якийсь американський виноград. І порошок ваш Фре 96 гривень, орхідея. Ну, це вам такі покупки. І потрачено тут більше тисячі. Ну, там ще ноготок взяла для зняття лаку. Ось така розпаковка. Все треба.